Приїхали на позицію, хлопці облаштували місце готовки. Вранці встали заметіль, треба розтоплювати піч і готувати все, і все ж на вулиці.
Це один з робочих днів колишньої виховательки дитячого садочка, а нині кухаря польової кухні Наталії Коваленко. Півтора роки вона готує для військових, які захищають кордони Сумщини.
Десь з рік готували ми в польових умовах в зв'язку з виключенням світла в минулому році, і виїздили ми на позиції, готували.
А це польова кухня на позиціях влітку. Зараз польова кухня має своє приміщення. Це була покинута господарча споруда. Військові привели її до ладу, зробили підлогу, побілили стіни, навіть встановили душ з підігрівом. У сусідній кімнаті облаштували комору.
Це приміщення теж раніше був сарай звичайний. Хлопці своїми силами забили вікно, бо вікна не було. Все побілили, зробили настіл, щоб було зручно. Тут ми зберігаємо картоплю, ми тут чистимо її, обробляємо всі продукти і потім вже готуємо з них.
Під рукою весь необхідний інвентар, різний посуд, місцеві жителі принесли чавуни, є м'ясорубка і овочерізка. Щодня, каже жінка, треба нагодувати кількасот людей. Готують удвох. Помічник Олександр – досвідчений кухар, раніше працював в одному з добровольчих формувань.
Робота дуже важка, встають в чотири-п'ять ранку і, считай, до вечора. Є наряд на кухню, кожен день назначається два чоловіка, теж допомагають. Картошку чистять, як завжди, миють, прибирають, дрова рубають.
Готують виключно на польовій пічі. Газу тут немає, все на дровах.
Для на солдатській кухні польовій.
Сьогоднішній обід вже готовий.
Ми сьогодні приготували суп харчо. Це у нас буде тут у нас картопля, м'ясо, рис, часник, спеції. Солдатам воно подобається, їм дуже полюбляють. Це аналог борщу, але без капусти.
Також в обідньому меню тушкована картопля.
Це у нас тут додана свиняча тушонка, морковка, цибуля, спеції. Все, щоб наші воїни гарно їли та мали сили. Також у нас буде сьогодні салат зі свіжих овочів, помідорів, але вони на, на даний час ми їх ще перемиємо до видачі ще рано. І також буде смажена риба.
На позиції їжу розвозять у спеціальних баках і термосах різних розмірів.
Ось такі у нас є термоса.
Ось так. Хлопці бачать, наскільки насипати. Так, підрозділи маленькі. Якщо, наприклад, двісті порцій, то це ось такий термос великий. Коли є чоловіки, то тягали чоловіки. Коли, ну, наприклад, нас роз'єднували, я на одній печі стою десь в іншій, ну, на іншу, на іншій позиції, а інший кухар-чоловік на іншій позиції. Ну, бувало таке, що самі грузили. Бувають, хлопці допомагають. Зазвичай допомагають хлопці.
Меню збалансоване, каже пані Наталія, його складає спеціаліст з урахуванням дієтичних вимог.
Він складає, рахує калорії і кошти, які нам виділяють. В меню присутні у нас перші страви – це суп гречаний, гороховий, сирний суп, борщ з пампушками, солянка, суп харчо, і суп куліш, польовий суп, суп з лапшою, всі супи і борщі з м'ясом, або на курячому м'ясі, або ще кладемо тушонку. Так що тушена картопля в нас з тушонкою, котлети, тефтелі, риба смажена, риба тушена в томатному соусі. Отримуємо ми вафлі, печиво, згущене молоко, творог, готуємо запіканки ми їм. Найбільше люблять солянку, смажене м'ясо, звичайно. Ну що, це ж солдати, чоловіки, вони люблять смачно поїсти. Хотіла показати вам, як глину.
А ще на кухні завжди є запаси перцю. Хлопці полюбляють гостру їжу, говорить жінка. Розповідає, що продукти отримують централізовано, а от волонтерська допомога зменшилася.
У нас там жарять.
На початку війни пані Наталія і сама була волонтеркою, готувала їжу для добровольчих формувань, доки не пішла добровольцем у Збройні сили.
Наша сім'я вся залучилася до волонтерської діяльності. Донька моя теж служить в сто п'ятдесятому батальйоні нашої частини медиком. Зараз вона в гарячій точці нашої країни. Син теж працював волонтером. На початку війни якось люди були згуртованіші, і ми отримували від волонтерів дуже багато продуктів. Вже зараз, мабуть, може, люди втомилися від війни, не знаю. Ну, звичайно, коли ось новий урожай був, люди приносять там буряки, моркву, ну, те, що овочі, таке все. Раніше, як я пам'ятаю, на початку війни, перші дні, люди приносили сало, консервацію, гриби, м'ясо, тушонку, олію. Було дуже багато. Зараз уже, мабуть, волонтерський рух, мабуть, уже Трошки <laughs> заморився, може. Може, нема звідки що брати.
Від безперебійного постачання продуктів залежить бойова готовність підрозділів, говорить Максим Ткаченко.
Тому з продуктами харчування у нас проблем немає.
Він відповідає за тилове забезпечення захисників і підкреслює, що тил – це міць армії.
Підвозять продукти безпосередньо до наших підрозділів, а потім ми по нашій схемі постачання надаємо на передові підрозділи, батальйони. Тому з продуктами харчування у нас проблем немає.
Максим Ткаченко розповідає, що місцеві жителі теж допомагають, привозять домашню їжу. Продукти надають також міжнародні компанії і місцеві підприємці. Коли бійці по декілька діб чергують на віддалених постах, куди складно доставити гаряче харчування, їм видають сухий пайок.
Продається.
Є два основних пакунки, укомплектовані на потужностях Збройних сил України.
Да. Получається, є сніданок, обід і вечеря. Даже є і перша страва, тільки вона треба її, ну, розпакувати і, і, і вживати. Так. Це, е, получається, він самий дорогий. Так, якщо вже що касається бухгалтерії, він порядка чотирьохсот гривень стоїть. Це самий гарний. Це такий, що можна е, ну, вживати е, по декілька днів. Це більш спрощений. Більш спрощений. Він розчитаний до трьох діб. Він трохи дешевше, десь порядка двохсот гривень стоїть. Крім вітчизняних сухих пайків, ще нам поставляють закордонні. От, наприклад, це польський пайок. Польський. Оце от, от. Були і Швеція була, була Велика Британія.
У пакунках консерви, пакети з супами і кашами, стікери з цукром, медом, джемом, пачки з сухарями та галетами. Але все це для окремих випадків. Здебільшого ж захисникам возять свіжу їжу, говорить Наталія Коваленко.
Наша задача тримати тил, щоб хлопці в тилу були нагодовані смачно. Сподіваюся, що ми трішечки допомагаємо наблизити перемогу.
Пані Наталія каже, що працюватиме тут до перемоги, а можливо залишиться у Збройних силах і після неї. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.